Ми працюємо із живими, і з померлими, ми працюємо із дітьми, і з дорослими. Ми зачіпаємо будь-яку спеціальність. Маю на увазі те, що ти не знаєш, який випадок буде наступний. Треба знати все для того, щоб уже потім сформувати висновок. Тобто іноді бувають травми, там, тут ти травматолог, потім це людина там, після операції через якийсь час помирає, треба вже розібратися з хірургічними аспектами. Якщо це діти, то потрібно враховувати ці особливості, що ти працюєш з дитиною. Чи це смерть дитини, смерть немовляти, чи це внутрішньоутробна смерть була, чи були якісь докладені зусилля для того, щоб вона померла, скажімо так, сторонні, так? Чи це якась необережність. Це також буде вже в межах кримінального провадження. Знову ж таки, спростувати, чи були якісь насильницькі ознаки, чи це не залежало ні від матері, ні від лікарів, ні від кого.